Привіт, друзі! Всім доброго раночку. Вже не ранок, вже 8:30, ми трошки сьогодні опоздали, збирались довго. Накидала два пакета. По мелочам таке, що там мені вже не треба. А куплене, треба ж його перевозити. Мої оці всякі. Я зараз його в моєчку все перемию, бо я мите воно вдома. Ну, воно було у мене на верхній полочці і треба його перемити. Так що я буду займатися хатніми ділами, а Вовик буде підготавлювати комнату следующую, де нам треба буде працювати. Так що такі в нас новини. Почитала ваші коментарі, що ви не знаходите старих відео. Ну, в принципі, я казала дуже давно, що в нас в маю намічаються переміни, переїзд. Може, відео именно не назване під те, що ну, переїзд прям. Ну, я розказувала, хто постійно дивиться, звісно, ті знають, що я казала, що у маю у нас будуть переміни, переїзди. Ну, не вийшло у нас на май місяць. Потім, хто дивиться внимательно, ті мені писали, що чого ви й досі вдома. Того, що не виходить з ремонтами, не вспівають усе робити, роботи багато і не вспівають нічого робити. Так що переміни будуть. До них ми готуємося потихеньку. Не будемо ми будемо переїжджати, да. Не будемо ми зразу це сьогодні, завтра, тому що не було спеціально підготовлено це для нас, що от заходьте і живіть. Тут люди живуть на другому етажі, а нижній етаж був підготовлений як, ну, склад, там, для хазяйки кухня була, для своїх ділов. А тепер нам предложили, щоб ми тут жили, бо ми шукали давно. Давно шукали на землі. Ти здоровався?
Та я здоровався <laughs> вчора.
Ось.
Доброе утро.
І, коротше говоря, підготавлюємо для себе, робимо. Там писала мені ще дівчинка Анічка, це, я думаю, наша дуже знайома, хороша, да? Це що Ну, жалко її, <laughs> жалко нам, нас, що можемо зробити, а не вдасться жити.
Все може бути.
Все може бути, це таке діло. Ну, я хочу зразу сказати вам, щоб не було ніяких недорозумінь. Все, що тут робить Вовик, він робить счет зарплати. Він працює на роботі, йому платять за це зарплату. Так що ніхто даром тут нічого не робить. Те, що я тут хвостаться, аби не остатися, це друга історія. Я роблю те, що раз я тут буду жити, що під мене треба, що не може він все робити по мелочам, то по мелочам я роблю сама. А для себе там чисто протерти, промити мелочі житті, те, що мені, щоб не сидіти зараз на етажі, не паритися і не ламати голову, а розвлікатися. Я чисто для саморазвлечення сюди приїжджаю. Так що, а Вовик що робить? Будемо ми тут, не будемо, вдасться, не вдасться. Ну, Вовик робить це все в счет зарплати. <laughs> Не переживайте дуже. Ремонт робиться, якщо щось купляється, міняється, теж все робиться за счет власника. Так що якось так. Ти собі зробив кофійок? Що?
Тобі теж зробити?
Ну, звісно. Ну, вже раз є кипятильник, є.
Так я не бачу чайної ложечки.
Чайна ложечка в первому ящичку. А ні, возьми тоді цю є
А, есть, есть.
пластмасу.
Не, есть.
Так що, ой, поки водичка стече.
Так надумаєшся вже, да?
Так що такі в нас, дівчатки, плани. Сьогодні буде в тій кімнаті, там віконечко вам видно. Тут була у людей столова, о, кухня, а туди була столова в тій кімнаті. Велика така, це раніше і раніше. А зараз переділається та комната на дві комнати. Ще там когось дуже інтересувало, де витяжка. На кухні де витяжка. У нас тут вікно, я ж вчора вам показувала, яке у нас вікно. І вікно, естественно, біля плити, і в нас витяжка шикарна йде у вікно. Вікно відкривається в легкій доступності, так що витяжка є у вікні. Прямої витяжки, комнатна витяжка є воно там біля плити, де була плита, де топилася, я думаю, вам видно там. А такої именно електричної, що прям кухня-кухня, ну якби кухня була розвернута, оце всі плити і все отуди під стіну, то там би треба була витяжка. А тут, я думаю, витяжка, да?
Та зачем? Ось вікно на провітрювання і все.
Зачем вікно відкрив і витяжка тобі?
Я раз відкрив, буску зняв, так мене чуть не витягло.
Да, так що я думаю, не треба тут витяжка абсолютно.
Диви, що воно.
Ой, ну от зачем?
Отут якось воно десь клацається, а ти наладила?
Так я собі наладила, а ти вкинь у мойку, я мию тут.
Тепер наладила. О, все. Бризкає. А він не дуже мені розрішає, щоб я набризкувала, бо він же обсиліконив усе тут, щоб нікуди водичка. Ми переклеїли столешницю, і він обсиліконив. І щоб воно ще поки нічого не намокало, він мені не розрішає дуже набризкувати, да, Вова?
Да.
Такі у нас пироги, дівчатки. Вроде всі новості вам, все вам розказала, що вас інтересувало. Пишіть, що інтересує, я скажу. Ну, а коли ми переїдемо і коли що буде, нічого не знаю. Що буде з той квартирою, теж нічого не можу сказати. Може, ми роз'їдемося на двох, ми ще не оприділилися. Це все буде рішатися в процесі. Будемо по ситуації дивитися. Ще живемо і тут, і там, ще платиться, там платиться, тут ще не платимо. Тут будемо вже як будемо, ну, переїдемо офіціально сюди, тоді вже будемо рішати вопросы далі. Будуть рішатися вопросы по мере їх поступлення. Я так думаю. Сьогодні Вовик буде зараз іти там работать, а я буду тут заниматься баночками, скляночками, а потім йому треба буде поїхати здати щось із мусора, кордон чи кудись там на Теско. І заодно заїдемо по жалюзі і подивимося шторочку сюди. Він поїде по Теско, а мене закине, і я позаглядаю, що мені треба. Ось такі в нас плани на сьогодні. Так що поки виключаємося, сказала, поділилася. А що буде мінятися, буду, ну, може, там щось як будемо робити, покажу вам. Не буду оце болтовню цілу серію вам показувати. Всім гарного дня, приємного перегляду і до зустрічі. А, ще сьогодні мені було опять назначено ж до лікаря. Тоді місяць назад лікар позвонила медсестра і сказала до цього жіночого лікаря, до гінеколога. Прозвонила медсестра і сказала, на нашу запись лікаря не буде, і записала нас на сьогодні. Пройшов уже місяць. А сьогодні ми подзвонили. У мене нема настрою туди йти, в Ліди немає время, у неї там запара на роботі. І сьогодні вирішили ми подзвонити і переписатися на трошки пізніше. Так що до врача не пішли, хоча сьогодні в нас був прийомний день. Ну нічого. Значить, ще не треба. Все, що складується так, як должно бути. Не так, як ми хочемо, а так, як должно бути. Так що, все, дівчатки, включимося ще, давайте.
Ще, дівчатки, вроде на всі коментарі відповіла, а взяла чашку в руки і вспомнила, що ви мене питали. Я не пам'ятаю, як ви назвали, чашка откуда. Ну да, вона польська. Польська, тут щось пригли, і досі ценники. Кераміка артистична, Болеставєц. Болеставєц, якось отак написано, Made in Poland. Так що фірменна, фірменна, давньої фірми, якось там круто. Це мені подарила моя підписниця Ніночка Шахова. Вона приїжджала в Закопане, ми зустрічалися. Привіт, Ніночка. І ще зустрінемось не один раз. І ми їздили в Краков, зустрічалися в Кракові, а в них там дуже багато магазинів таких. Магазинів це для українців, бо для поляків магазин це склад, не склади, а шикарні круті магазини. І Ніночка пише, руками малює, розмальовує там дуже гарні оці різні прикраси, ну, не прикраси новорічні, і там всякі-всякі, не вмію дуже розказувати, ну, в общем, магазини цих красоту таких, коротше. Так що це мені подарила, нам, мені з Вовиком дві і Ліді з Валіком. В общем, чотири чашечки оцих. Так що я вам сказала, Болеставець. Я подивлюсь потім у коментарі, чи так ви писали, чи ні, бо пам'яті нема зовсім. Ну, що знаю, те сказала. Оце починається проблема Закопаного. У нас вже з сьогоднішнього дня п'ятниця, вже ще не сезон, кажу Вовику, а він каже, сезон уже на днях, да?
Да.
Днів 10, може, осталося. І оце ми вже їдемо минут 10, мабуть, як не більше. Пробка, пробка, пробка трошки розсосалась перед нами, а то в дві сторони пробка страшна. І якщо треба в город з'їздити на пару минут, це треба вистояти таку пробку. Диви, подвинулась трошки. Де вона могла? Чи що був за штопор?
Моє конь їхав, <laughs> конь бричка, і десь звернула.
Да. А зараз ми поїдемо на 2 минути додому і будемо вертатися назад.
По цій стороні.
І оце в оцій по лівій стороні, зараз у нас вона ліва. Будемо ми оце. А це і вбирати іде вручну. Бачиш? Несе вже, ну його в баню в пробки стоять. Ну, це така біда в Закопаном. Мало вулиць, мало дорог.
Ще одну перекрили верхню там, де Костелісько, на ремонт до осені.
Ми будемо тут повертати?
Та я навіть не знаю.
Чи їдь прямо, невелика вроде. Якби вже отсюда пробка, то вже б можна на цю сторону. Ой, і тут скільки не виїдуть, капець.
Поїдемо через Чорний Дунаєць.
Поїдеш по кругу, так?
Та ні, Чорний Дунаєць на 50 кілометрів.
Ні, а ти казав, кудись можна було об'їхати.
А звернуть отам за костьолом. Ну, до костьола треба доїхати.
Диви, оці хочуть швидше. Жесть, дівчатка, жесть, жесть. Оце коли починаються пробки, це капець. А надо катастрофа.
Це катастрофа. Невеличка, ну така.
Невеличка, ну ось там вже пробка почалася.
Якщо срочно, не, ніяк.
Да, срочно не вийде. А якщо оце він возив тоді на уборку дівчат, зараз хоч у нього своя робота, йому треба куди по своєму ділу, а то возив дівчат на уборку. І їм треба до 4 часов убрати номера, 11 виїзд, 4 заїзд. І от за це время вони все повинні убрати. Бігом, бігом. А бігом полетиш, отут, як тут треба час вистояти у пробки. Так що сложно, коли сезон, сложно. І всім треба машинами десь їхати. От де оце вони їдуть усі, а?
Хай нам треба.
Хай нам треба по ділу, а вони де їдуть? Оце ви бачите, що там робиться далі? А ще оце коні попадуть між ряд машин. От як його обігнати? Чи він його обганяти і не треба, бо все одно пробка, да?
Та ніяк. Ну, тут двойна сплошна йде по всьому Закопаному.
Ніде нікого не обгониш. Да, що тут у нас робиться на Круповках, заодно заглянемо з вами. Ми тут уже 100 год не були, а там людей кишить. Кишить. Надо десь клубники купити, нема де не остановитися, не тормознуть. Бачите, що робиться? Де оце забігти купити ягоди Наді? Нічого, вийдемо з положення.
Он диви, це малинка.
Це роблять сок.
А, совок з клубники.
Це клубничний, вибираєш собі стакани, тобі роблять, варять щось, я думаю.
Варення зразу.
Да, це сок, то пончики.
Ми і бубликів поїмо. Купили бублики, то я тільки в зубах. Воно в тарілочці були.
У мене щось у зуби воздух заходив в усі, причому. Надо ото, що давали нам ото із упаковки з отих срібла, побризкать у роті і провірить на собі.
Ага.
Казав шеф, і в ніс бризгають, якщо насморк, і в рот.
А тебе забитий ніс, між прочим, треба бризкати.
І ніс, і в рот треба побризкати. Да.
Короче, всюди надо.
Бачите,
Ось вже німецькі номера.
кипить бізнес. Бізнес кипить.
Де?
Ну, люди кругом сидять. Уже сидять, вже потеплішало. <laughs> Повеселішає в реставраціях.
Да.